Усіх вітаю, ви на каналі Сейчас. Мене звати ангеліна Пичик. Разом зі мною Владислав Селезньов, військовий експерт, колишній речник Генштабу Збройних сил України. Владиславе Дмитровичу, вітаю вас.
Вітання вам, слава Україні!
Героям слава! Отже, я пропоную почати із а, ситуації на фронті. Російські війська окупували близько вісімнадцять відсотків території Авдіївки на Донеччині. Наразі загарбники проводять штурми в приватному секторі на півночі населеного пункту. Про це пише сайт Deep State. А, мовляв, на півдні місця ворог, цитую аналітиків, настільки фантастичний, що заходить в оточення та тримає кругову оборону. Останні рухи противника покликані остаточно вбити логістику у стару Авдіївку. Можете, будь ласка, пане Селезньове, розповісти більш докладну ситуацію про те, що відбувається саме в Авдіївці і чому Росія нині так сильно прагне захопити саме це місто?
Чому прагне, це очевидно. В такий спосіб російська армія реалізує кілька дуже важливих місій. По-перше, вони відсувають лінію фронту від столиці самопроголошеної Д Н Р, міста Донецька, адже відомо, що між Авдіївкою та Донецьком там відстань по прямій десь п'ятнадцять кілометрів. А отже, завжди є певний ризик для тамтешньої влади, звісно, гауляйтерський, звісно, окупаційний. Відсуваючи українські сили оборони дещо західніше, вони створюють такий собі буфер безпеки. До того ж, Авдіївка є досить медійно підсвіченим містом, містом фортеці, і відповідно для ворожої пропаганди це буде такий ласий подарунок для того, щоб поширити Російську Федерацію інформацію, мовляв, російська армія має успіх. Бо востаннє російські пропагандисти хизувалися серйозними територіальними здобутками ще рік тому назад, після окупації міста фортеці Бахмута. Отже, очевидно, що те, що відбувається нині в районі Авдіївки, там, певне, є такий собі білий інформаційний шум. Бо офіційно речники заявляють про певну стабільність ситуації, моніторинговий канал, зокрема, згаданий вами Deep State, говорить про кризові ситуації, які відбуваються на цій ділянці фронту. І очевидно, що вони мають рацію. Бо давайте звернемо увагу на диспозицію соцзасобів. Нині ворожа армія, сконцентрувавши, причому приховано та таємно сконцентрувавши певні ресурси, спромоглись рушити дещо південніше-східніше від Авдіївського коксохімічного заводу. Рушають вони в бік ресторанного комплексу «Бревно», а фактично там знаходиться, повз нього проходить дорога життя. Одна з двох магістралей, якою забезпечується логістичне забезпечення наших оборонців, що тримають Авдіївку. І фактично, якщо російська армія матиме змогу просунутися буквально ще на тисячу метрів, то фактично Авдіївська оборона буде розрізана де-факто навпіл. Тобто буде створено північний осередок оборони Авдіївки, фактично наші воїни будуть замкнуті на території Авдіївського коксохімічного заводу, і відповідно південний фас Авдіївської ділянки, ділянки фронту. Фактично вся територія того міста, але ж бачимо, що і там ворог має певні територіальні здобутки, просування південно-східніше, зокрема від району Царська Охота, і вже тривають бої в міській забудові в передмісті, там де приватний сектор. Тобто виклики дуже серйозні. Кілька днів тому назад військовий журналіст Андрій Цаплієнко казав, що ситуація є кризовою, але її можливо стабілізувати за рахунок перекидання додаткових ресурсів, зокрема штурмових загонів українських сил оборони, для того, щоб в піхотних атаках під час боїв в міській забудові відновити певне статус-кво. Ми з вами розуміємо, що найбільш складний вид ведення бойових дій – це саме бої в міській забудові. Тому я думаю, що генерал Тарнавський, очільник угрупування військ Таврія, яке безпосередньо опікується обороною Авдіївки, буде приймати зважене та раціональне рішення. З чого вони будуть виходити? Ну, по-перше, якщо ми матимемо ресурси, зокрема артилерійські, для того, щоб відбивати всі ворожі атаки, то думаю, що у ворога дуже такі кепські перспективи щодо навіть розрізання навпіл нашої оборони в Авдіївці. Якщо нам тих ресурсів буде критично не вистачати, як артилерійських, так і відповідно особового складу, навченого, підготовленого, зокрема штурмових підрозділів, то я думаю, що будуть ухвалюватись інші рішення, які будуть спрямовані на те, щоб максимально вберегти наші сили та засоби, і ми, скоріш за все, побачимо ар'єргардні бої, тобто коли основні сили наших сил оборони будуть виводитись з району Авдіївки, а ми поступово будемо займати рубежі та позиції дещо західніше від Авдіївки. В будь-якому разі рішення буде ухвалюватись безпосередньо генералом Тарнавським, і я тут не бачу жодної зради, бо мужньо та героїчно боронити Авдіївку, щоб всім загинути, це абсолютно нераціональний підхід. Ключове – це збереження життя та здоров'я наших воїнів. Тим більше, що тут і зараз українська армія створює потужні рубежі захисних споруд, інженерних фортифікацій, місія яких і полягає в тому, щоб в першу чергу зберегти життя та здоров'я наших воїнів, ну і по-друге, максимально сповільнити або зупинити рух ворожої армії. Тому війна справа абсолютно раціональна і не варто не наголошувати на тому, що будь-якою ціною ми маємо втримати під контролем Авдіївки, бо життя та здоров'я наших воїнів, воїнів – це є найвищою цінністю для країни.